Yes.
Так, друзі, переслідуємо лісокрада з дубовими дровима. Почав тікати, спочатку почав розказувати, що це в нього там машина поламалася і все і таке інше. Почав тікати тут польовими лісовими тропами. Заїхав в двір, там хазяйка не пустила. Коротше, тут трешак лютий, інтернет з перепадами показує цю машину. Слідчу оперативно викликали, але він втікає тут полями. А от і клондайк там, де він бачив, наче туди.
О,
О!
А це ми сюди визивали вже.
це ж ми сюди визивали.
А, це вже сюди визивали.
Да.
Ось ці дров'яні магнати, блін.
О, так тут добавилося.
Да, да. І це без накладної, щоб ви поняли. Документів жодної на це, на цю деревину немає. Ми пофотографували накладну, вона вчорашнім числом. Це отак от вони роблять.
Ні, поменшало, дід, диви, тут вже почти немає дров.
Так.
Ну, а там добавило, там же не було взагалі.
Так, а тут, а ти пам'ятаєш, яка була куча?
Ну там теж. А...
Так. Е, іди, знімай, давай мені телефон, я зараз буду дзвонити.
Ні, е, я вам скажу так, що частна територія отам.
Отут
Нет, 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 отам.
зараз наберу дружина, акта привезе.
Отамо, я пробивав прошлий раз. А куди ви розгружаєте? Ждем поліцію.
Це моя частна територія і маю повне право.
То ви приховуєте сліди злочину.
Я нічого не приховую.
А що ви приховуєте?
Нічого я не приховую.
Так а що ви робите?
Я на своїй території зрубаю.
Ні, ваша територія отам, де ліс лежить.
Ні, моя територія.
Ні, ні, ні.
Так.
Я можу з вами спорити.
Так.
А що вас трусить?
Зараз викликати поліцію.
Ой, тільки давайте не лякайте нас поліцію. Пиздить ліса і, блядь, поліцію лякає. Що, що? Поліція вже їде на тебе. Тут катаємося, шукаємо тут тебе, доганяємо. Нема нам що робити. Да, нема нам що робити за такими лісокрадами катати. Вже раз визивали сюди поліцію, далі продовжуємо.
Ну і пол.
І толк.
Показав, що шістдесят кубов.
Ну, конечно.
Ну що на шістдесят кубов? Ти скільки в день ходок робиш по цим накладним?
Ти мені не тикай.
А чого не тикав?
А хто ти такий, що ти мені тикав?
Я взагалі не тикаю, а звертаюся на ти. А хто ти такий, щоб до тебе звертатися на ви з повагою?
А хто ти такий?
Да, хто я такий?
Ну,
Можеш мені звертатися до мене на ти, мені пофіг. Ти важного собі не наганяй, блін.
мені? А мені не похуй.
Тому що звертатися на ви потрібно мати повагу. А ти поваги не заслуговуєш.
Конечно.
Звісно, да, особисто у мене не заслуговує.
Ну, що ти побував там, де я побував?
Ой, давай тільки не, блядь, оце от, що, може, воював ти, може? Побував, блядь, ну. Зараз кожен, блін, кожен починає оце от, блядь, лісокрад чи якийсь, блядь, держиморда, блядь, прикриватися війною, що ти почнеш тут. Синдром війни почнеш тут розказувати. Побував я, блядь. То що це тобі дає закон правопорушення? Ну так що, ну так що ти розкажеш?
Ні, я не прийшов.
Я побував. І що? Звідки ти знаєш, де я побував?
А я і знати.
Ну так і не треба бити себе п'яткою в груди. Я побував там, блядь, ще щось.
Бивали, да?
Да. Побував він, блядь, ти подивись, герой.
Я не герой.
Ну так не треба, блін, оце, блін, те саме, прикриватися війною. Я побував. Тобі це ніяких привілегій не дає абсолютно, блядь, перед законом.
Але законом згодні.
Ну.
Ну, ти правильно, вірно, за що я й кажу, що перед законом всі вірні, побув, рівні, побував там, не побував, яка різниця?
А де пацани? Грузчики, рубальщики.
Будуть пацани.
Я думаю, що цей ліс прийдеться назад грузити і везти до райвідділку. Що да-да-да?
Ні, ну нормально, хай, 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 хай.
Це заряд.
Надо... Поліцію вже визвали. Микола Батькович, поліцію ми вже визвали. Слідчі, слідчо оперативно вже їде в на... сюди. Надо, чуєш? Може стане впоперек отако.
Та не надо, не надо, хай, хай гру.
Та зараз вигрузить буде тікати.
Хай гру. Нормально бізнес.
Т Т Н за вчорашнє число, да, він починає розказувати, машина поламалась, коробка не включається.
Да, і розказує, машина поламалася.
Тобто включається, як залазить.
Ага, як залазиш у кабіну, коробка включається, а як виліз, не включається.
А з кузова не включається.
Там нема нічого інтересного.
То треба було заїхати в лісництво і сказати, в мене поламалась коробка, випиши мені е, Т Т Н-ку другим числом. Сьогоднішнім. Як це не мають, якщо мають?
Так все діло.
Оцієї кучі не було. Ось коли ми прошлий раз визивали сюди слідчо-оперативну, то цієї кучі не було. Дивіться, скільки дуба приперли. А скільки тут кубов? Чимало.
Каже, а чого доганяли? А чого тікали? А чого доганяли? <laughs> Сто відсотків, блін, а?
До того, що у вас в кузові, да.
Вашими маневрами їзди, як будто ви під наркотиком.
Ну,
Що ви?
да, собрали за то.
А які таблетки п'єте?
Ну, я
На біарці?
Це вони серце йдуть зразу, тиску. Я п'ю
А? Та всі таке переживають.
У нас тиск був двісті сорок. Ви представляєте, що таке? Як ну, ноги руки вбирає, і такого викручує пальці ноги. Я двоє суток лежав.
Комі, да?
Ні, не вставав просто. Я й говорити не міг.
Типа паралізувало? Інсульт, мікроінсульт.
Інсульт, мікроінсульт на ногах. Поїхав в лікарню. Як нас тут бомбили, то я приїхав,
Та тут вас не бомбили.
не розказую.
Пожили би ви у Бучі, а тоді би ви побачили, блядь.
Де бомбили, да.
Де бомбили, да.
Да.
І перед глазами дітей розстрілювали, о.
шістдесят фашистів нормально. А деякі виїхали. Я за них тому сказав, що я скажу. Поїхали пішки.
Ой, це не було пострелено.
Я тут тут не було.
Не було?
дев'ятого числа, дев'ятого числа, числа було.
А? У вас не було? Ні. У вас ураган не Що?
Я дев'ятого числа.
Ураган. А ти, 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 ти знаєш, що таке?
Буча, Ірпінь.
Ураган це, блядь, ти що з пістолета постріляв, нахуй. А коли як уїбало, блядь, і криша піднялась, нахуй, на той школі, блядь. О, ото воно. А? Да, знаю. Ми в Гостомелі, возле аеропорту живемо.
Зараз е, е, під шумок пішло е, рівняння, хто скільки чого бачив під час е, повномасштабного вторгнення.
Ось і поліція.
Да. Тобто я бачив то, а я то, в мене там толщина, бо я там щось бачив, да, а я там те, блін.
Да. А в мене длінший.
Да яка різниця? Перед законом, закону це не стосується. Якщо ти щось там бачив, це не дає тобі право, от і поліція. Е, не дає тобі право.
Каже, тільки три поліна скинув.
Да, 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 якраз нормально.
Яка приватна власність? Приватна власність у вас отам, а тут немає.
Отут, да.
Я пробивав по кадастровій карті прошлий раз.
Конечно.
Їхав по дорозі,
Державний акт є.
зупинилися, підходимо, є документи. Дає вчорашню накладну, каже, да, є. У мене машина зламалася, щось там туди-сюди, повністю гружений. Що ви нас спиняли? Кажу, хто вас спиняв? Ви самі стали.
Зой.
От. Ну, в ітогі, накладна не відповідає, навіть дрова не ті загружені. Я зараз е, покажу цю накладну.
Ну, на день. Ой,
Ну і накладна вчорашня, у мене там все пофоткано. І от тікав по лісі, спочатку якийсь приватний сектор заскочив.
да, шістдесят п'ять.
Пилки повикидував і приїхав сюди.
Да, пилки повикидував, да. А потім приїхав сюди і от почав швидко розгружатися. Оце все, що він вигрузив. Ну це зафіксовано, в принципі.
Як тікав все.
Да.
Доброго дня. Доброго дня. Що у вас тут трапилося? А що трапилося? Я вчора пояснив. Обламався.
Алло.
Вчора пояснили?
Да.
Ні, сьогодні пояснив. Вчора я обламався, розгрузився.
Так.
<clears throat> На чому було розгрузив?
Я нічого не говорив.
Я розгрузився, сьогодні поїхав забрав. Вчора товарка виписана.
Ну, я ж тобі сказав, що я її
А де придбали дрова?
Комарівське лісництво.
виставляю за дві тисячі.
тисяча шістдесят другий номер накладної.
А де накладна у вас?
Конечно, в машині.
Ну, да иди здесь.
Це вже отак деревину дуба різану покупали.
Ні, в Польщі різали і грузилися ось так спустили.
А де розвантажували?
На ділянці.
Ему понравилось?
Де зламалась машина, так?
А як я різалися працює?
Ну, все, на связи. Короче, чуєш? Ти, ти так і говорив, то сколько воно стоїть?
А нащо тоді ви сьогодні брали з собою пилки на загрузку? Так він вчора загрузений, там є фотографії в соцсетях.
Дивіться.
Он поліція.
Тут навіть ліс інший.
За дві тисячі вона вас.
Бачите, по діаметру він набагато легший. Бачите, який вчора був.
Вот.
От, складений.
А, якщо привозять, то покажете і все.
Це вчорашня накладна
Да.
Тебе ж документи є.
є. От тут є фотографії з цим лісом. Навіть зрівняти, зрівняти з тим, це зовсім інший ліс.
Ну, або хай по бірках дивляться, де я скажу.
Тут товстіше набагато.
Тут товстіший в діаметрі. Ну, тобто, за одною накладною возить круглий день.
Що, що?
Ще не, не, не понятно, скільки він ходок сьогодні зробив.
А, де я? Хорошо.
Ще привозив.
Угу.
Да, ще возив возив.
Таня. А, хорошо. Хорошо.
Друзі, а це саме Комарівське лісництво, яке, пам'ятаєте сюжет, там, де дуб відгружали, лишні чотири колоди були, діаметри не співпадали там.
Нашла? Ну, привіт.
От, оце ці зальотчики, ці лісокради державні, відпускають таким самим лісокрадам ліс по одній тій самій накладній.
Да. Паспорт? Конечно, є.
Комарівське лісництво, запам'ятайте.
Интересно, выкинуть, да?
Мене виписано, може, сто сімдесят кубов в цьому році. А ви розказуєте мені.
Выкинуть?
Ми за вас раді, що у вас виписано сто сімдесят кубов, але треба возити згідно чинного законодавства. У вас должна бути Т Т Н сьогоднішнім числом, а не вчорашнім.
Ну, а може машина обламатися? Отако. Взяла, обламалася до все.
Ні, ну можуть і інопланетяні прилетіти, блядь, захватити машину, блядь, і унести його в відкритий космос, блядь.
Так тобі должны виписати новую.
І, ну всяке може бути, блядь.
Да нову то ніхто Т Т Н-ку не виписує.
Да.
Та як це не виписати?
Ну як це не вписують?
А як фури ламаються, як йому вести по старій Т Т Н?
Бо последня Т Т Н-ка, то нікого не хвилює.
Як йому вести по старій Т Т Н?
Це последня Т Т Н-ка, мене п'ятнадцять кубов було, я дванадцять з половиною забрав, осталось два з половиною. Я їх добираю.
Тобто я, по-вашому,
Да-да-да.
Ніхто не хвилює.
виписую одну Т Т Н-ку, блін, і їжджу, катаюся, блін, там, е, скільки хочу, якщо мене спиняють, я розкажу, в мене, блін, машина поламалась.
Їдьте хочете. Вам показати, скільки в мене товарів? Показати, скільки товарів?
Та при чому тут скільки товарок? Я ще раз кажу, ви виписуєте тридцять відсотків, а сімдесят відсотків просто крадете.
Ну, ви не розумієте. Хто краде?
Ну я ж вам кажу, що ви крадете. Хто ж іще?
Ні, наверно, ви крадете.
Не я же. Не я же. Не я ж везу ліс, дрова дубові, без, без Т Т Н.
Так хорошо, если все хорошо, что тікать було?
Ну, так хто краде, я чи ви?
Ну, воно відео, що.
Може, ви?
Я? Де? В карманах чи що?
Не знаю.
Ну, не знаєте, а я знаю, де ви крадете.
Так цікавих хлопців покинув на асфальті.
В Комарівському лісництві.
Пилки повикидав в одному місці, а сам приїхав сюди.
Якщо ви знаєте, то ви покажіть.
Я ж що ж показувати, блін?
Бачите, скільки товарів у мене?
Де те?
Ось на кожну ходку товарка. Вже приїжджав сюди. Ось товарок скільки.
Ой.
Тут товарок на шістдесят кубов.
І що? І що це міняє? Ну що це міняє, об'ясніть.
Ну я не краду, я
Дивіться.
У
виписую, розумієте?
Так ви, ви, ви в прошлий раз показували товарки.
вас де документ на те, те, що ви щойно вигрузили? Де документ?
Ну,
На, теж казали, що шістдесят кубов. А у вас вже тут скільки додавалося?
Приїхав, де він пилки викидував.
значить, ви розумієте, як провірити? Отам чипи є. Пробиваєте чипи і номер
Ми знаємо.
Ми знаємо, як
Да.
Т Т Н-ки висвітиться зразу.
перевірити. Ми все знаємо,
Ми знаємо,
Провірайте,
перевіримо.
конечно.
Ви
будь ласка.
Ми, ми подамо запроси в ЛІАЦ.
нам скажіть, де документи на те, що ви зараз щойно вигрузили.
То подавайте.
Конечно, подамо.
Де ви, е, ну, де документи на те, що ви щойно вигрузили?
Пане Руслан,
От там, там що, це вчорашня накладна, сьогодні сьоме вересня.
Ну, тут, бачиш, нарешті.
я вам поясню.
В руках від шостого вересня.
Я вам пояснив.
Це не пояснення. Це просто
А я вам не поясню.
Приїхав до
відмазка.
Я поліції буду пояснювати, а не вам.
незнакомих вообще, блядь, повикидував пилки, давай оттуда ходить.
Ну, то це ж по, по, просто відмазка. Ні, ну зрозуміло, що ви поліції будете пояснювати.
Баба вибігла, кричить, блядь.
Я поліції поясню.
Ну, звісно, поясните нам.
А вам поясню поясню.
Диви, пістол.
І судді потім поясните, якщо поліція спрацює, звісно, відповідно закону, а не почне вас відмазувати.
Ну, думав, що він переламає нахуй ту машину там.
Тоді ще будете судді.
А при чому там одмазувати? А хто каже, хто збирається що одмазувати, як це законно все.
Ну так в мене є десятки фактів, де поліція покриває таких, як ви. Ну що? Що ще не зрозуміло?
А може таких, як ви, покриває поліція?
Таких, як нас, покриває поліція?
Давайте не будемо з'ясовувати, хто такі, як ви, хто такі, як ви.
Це де це? Де це? В чому нас покриває поліція?
А мене поліція покривала?
Я не знаю.
Докази у вас є?
Вас особисто ні. Я просто сказав, якщо, якщо поліція вас не буде покривати, то ще будете пояснювати судді.
То ви не обвинувачуйте мене. І зараз дружина приведе мені документи на шістдесят сотих землі. І ви сюди тако бистренько, бо я наряда визву.
Ладно. Хорошо, добре. Добре, визивайте.
Ви
Визивайте.
Давайте, визивайте.
Обгородіть територію, обгородіть територію, ми сюди не зайдемо.
приватна власність. Звісно, зараз привезу.
Ні, нема питань. Я Огороджено, межі не винесені.
Ну, вона не огорожена, але державний акт є.
Покажіть межі.
Чудово. Що показати?
Межі.
Межі? А хто ви такі, що я вам должен показувати?
То ви щось вимагаєте?
То ви ж кажете, що ми вийшли.
Межа йде понад дорогою. Туди сто метрів, туди сто метрів, туди шістдесят.
Ні, ну дивіться, так, в такому розкладі я теж можу
Ага.
З дороги в лісничество.
сказати, вийдіть звідси. У мене є акт.
Оце оттуда в ліс, нахуй, поняв, і почав крутити.
Ну, виходьте, в чому проблема?
Зараз дружина привезе документи, і ви все розпишете.
Так ось ми стоїмо на неприватизованій території.
І я вам не буду нічого показувати, я покажу поліцію.
Ще раз.
Ви тут ніхто.
Так само, як і ви тут. Да.
Звісно, ніхто.
Так, так само, як і ви. Ми громадяни і тут, і везде.
Ви тут ніхто. Ви не маєте права.
Як що це ми не маємо права? Чого ми не маємо права?
Я до вас у двір, я до вас у двір заходжу.
Ви маєте право красти ліс?
Заходьте.
Я не краду ліс.
А що ви зробили?
Покажіть документи на нього.
Я показав документи.
Це вчорашня накладна, сьогоднішня накладна відповідь.
А я пояснив ситуацію.
Це не пояснення.
А я вам не збираюсь пояснити, я
Ну так і все,
Ні, він
поліції буду пояснювати.
я кажу, що ви вкрали це.
приїхав туди, баба вилетіла, якого хуя ви
Все.
Може, ви вкрали?
сюди поз'їжджали до мене на
Де?
Де?
город, ти поняв?
А я откуда знаю де?
О, да.
Де?
Та він вже побіг.
Який у вас акт є? Дивіться, от кадастрова публічна карта, неприватизована територія. От там можливо. Тут я стою, да, який у вас акт є? На що у вас акт є?
Державний.
Покажіть його.
Що у вас є акт?
Покажіть.
Державний. Державний.
Що державне?
Акт є.
На що?
На що?
На землю.
На яку?
Яку?
На цю.
Давайте показуйте. Ось, я вам показую.
А що я вам должен показувати?
Так, так, ну так ви, ну так я ж теж кажу, що в мене є державний акт. Це моя земля.
То ви, то ви покажіть.
А що я вам должен показувати? Ви мені должны пока не должны, а я вам должен.
А чого я вам должен показувати? А я вам що должен показувати?
Ну так і все, це моя земля.
І там акт не на землю вказується, а на право власності.
Привезе документи і ви сюди топа, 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 топа.
Хай привезе, да, дружина.
Ну, звісно, як ви вкажете межі,
Це вони додому приїхав.
Хлопці,
обгородите,
ви тут ніхто.
Йдемте давайте до машини.
так же само, як і ви.
І ви, ми везде громадяни. Да, конечно. Може ви і ніхто, а ми громадяни. Ви тут ніхто нам не кажете. Ми везде. І на вашій території, і поза вашою територією. Да. Ваша територія не лишає мене громадянства і статусу людини. Да. Да, конечно. Так, я пишу заяву.
Зараз подождіть, документи заберу.
А, возьміть паспорт.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нічого не проканало, да?
Так тут лісом
І машина зламалася, і служив, і воював, дрімав, там всі діла, блін. Ну, капець.
градом ми обстрелювали.
Да, да, і градами стріляли, бачив гради, отакенні бачив. Типа, знаєш, і, типа, якщо він побачив гради, то це все. Можу пиздити ліс, бо я град побачив. Що це за поняття, я не знаю.
Він, мабуть, думає, що ми від одного слова град е, маємо е, труситись і тікати. Бо він його ба... Бо він їх бачив.
Це на самом ділі, на, насправді це не смішно. І маніпулювати там війною чи е, горем людей не потрібно. Ми всі пережили і переживаємо зараз наслідки цієї війни. І розказувати, що хтось там більш важніє там, чи побачив якісь більше там градів, чи що, не потрібно цього робити. Не потрібно маніпулювати на війні. Всі ми, потерпівши від цього, багато людей вже дітей не дожило до цього моменту. Просто задумайтесь, да? От. І це не означає, що якщо щось там бачив, ти десь щось переніс, то ти можеш відступати від ноти закону, тому що ти особливий. Ну, це я прав чи ні? Я не знаю. Напишіть в коментарях.
Тож, друзі, ми пишемо заяву, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, по ітогу того, що вирішить слідчі, ми...
Ми ще, ми, ми ще знаємо, де воював він. Ну, ще, ще наведемо справки, де воював. Ти ж розказуєш чи ні?
Он вступає, він був п'ятнадцятий-шістнадцятий год добровольцем.
А, ну понятно.
З якої бригади?
сімдесят третій.
Це він був или ви були?
Він був, а я взагалі у другому місці був.
Так ви говорили за себе, що ви таке пройшли, що капець.
Снимай, снимай, снимай.
Де ви були, в якій бригаді?
Ви знаєте Калінінградську область?
Яка?
Калінінградську область.
Ну.
Ви знаєте, які там в дев'яносто першому году що робилося?
Та при чому тут дев'яносто перший год?
При чому там дев'яносто перший год?
Ви ж е, говорили все за цю війну.
Ви говорили за, за щас.
Я не за цю війну сказав.
А, поняв, що кажуть?
Я сказав, ви не знаєте, де я був. Я сказав.
Кажуть небайдужі мешканці, що з'їбався самий перший оцей воїн, блін.
Ось.
В смысле?
Да. Угу.
Откуда, откуда съебался?
І сюди.
Села.
Самий перший звалив.
В окупацію.
Ваші, ваші сусіди кажуть. Да, самий перший з'їбався.
Конечно.
Да, воїн, блін.
Конечно, наши сусіди.
Так само, як і воював.
Да, оце воїн, блін.
Я не казав.
Ого!
В смысле, ви вирушали дрова, є відео, що ви сказали, воював, там,
Давай.
Да.
Воював, воював,
Ви ж сказали,
Я був.
оказалось,
ви ж сказали, що вас комісували по состоянню здоров'я.
Да, комісували по состоянию здоров'я.
такий сказочник, я тобі кажу, блін.
Комісію проходив.
То я в натурі подумав, що ви дійсно там десь були.
Прибалтику тут я був.
Коли?
дев'яносто перший рік.
Е, пояснення, що надо? У мене туди влазить все, і заява, і пояснення.
Та чо, блядь, Галімо?
Сугубо обставини.
Ну добре, я, я попрошу.
Заяву закінчити.
Каже, в дев'яносто першому році був.
Комісували.
Каже, небайдужі мешканці кажуть, каже, звалив самий перший цей воїн, каже.
Оцей. Друг ваш. Роботодавець.
Сусіди ваші кажуть. А? Ну, бачите, а вашого начальника чи хто він вам друг є. А ви в якій бригаді були? Яка? п'ятдесят третя?
шістдесят.
А, шістдесят? п'ятдесят третя. Ти в чотирнадцятому, да? У мене Кент так нахуй з Іловайського котла виходив, ти поняв? Ну там пізда нахуй, голова...
Не матюхай.
Голова отбита вообще просто.
А хто там кашляє? Да.
Що стріляють?
Що то мені почули?
Ну, щось бухкає. Так хай виходить рубать дрова.
Добре, друзі, поки що пишемо е, заяву та беруть е, пояснення у цього псевдовояки. Поки що вимкнено ефір, е, і вже по ітогу того, що яке прийме рішення слідчий, м, забирати машину на штрафплощадку чи ні. Будемо настаювати на тому, щоб все ж таки загрузили цю деревину на машину і відігнали її на штрафмайданчик. Тож ставте лайки, пишіть коментарі, які б вони не були, ми їх приймемо. Ми вас любимо, цінуємо. На все добре, разом сила.